Засуджуючи кривавий розгін мирної демонстрації сьогодні на позачерговій тридцятій сесії міської ради, пропонуємо прийняти звернення депутатів Хмельницької ради. Хочу зачитати звернення. Ми, депутати Хмельницької міської ради, глибоко обурені подіями, які відбулися в столиці України в ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. О четвертій годині ранку тридцятого листопада на Майдані Незалежності в Києві по-звірячому було розігнано мирну демонстрацію, що проходила під гаслом «За європейську Україну». Десятки наших співгромадян, мирних демонстрантів, серед яких значна кількість дітей, були цинічно і жорстоко побиті, отримали травми і ушкодження, пролилась невинна кров, десятки затримані правоохоронними органами. Цьому передувало побиття журналістів, правоохоронців, зібраними в Маріїнському парку найманцями влади, так званими тітушками. Засуджуючи кривавий розгін мирної демонстрації і насильство над протестувальниками на Майдані Незалежності, від імені територіальної громади ми заявляємо про підтримку резолюції учасників Народного віче в місті Києві від першого грудня дві тисячі тринадцятого року та вимагаємо від народних депутатів скликати позачергову сесію Верховної Ради, на якій засудити злочинні дії керованих владою правоохоронців і притягнути до відповідальності осіб, винних в кривавому антиконституційному розгоні учасників мирного зібрання. Невідкладно розглянути питання про недовіру Кабінету міністрів України, оголосити дострокові одночасні вибори. Звертаємось до Генеральної прокуратури України з вимогою про порушення кримінальної справи стосовно осіб, винних в антиконституційному розгоні та кривавому побитті учасників мирного зібрання. У зв'язку із продовженням мирних акцій протесту звертаємось до усіх працівників органів внутрішніх справ та представників усіх правоохоронних органів не виконувати злочинних наказів, не вчиняти жодних актів насильництва щодо мирних громадян та не брати участь у спробі розгону мирних акцій протесту на всій території України. Звертаємось до офіційних представниць країн-членів Європейського Союзу, представництва США в Україні із офіційною заявою про підтримку петиції щодо заборони в'їзду до країн Є С та США вищому керівництву країни, членам Кабінету міністрів та членам їх сімей, працівникам прокуратури, суддям, іншим високопосадовцям, причетним до репресій проти власного народу, а також блокування в банках їх рахунків та рахунків компаній, пов'язаних із ними.
Звертаємося до представників засобів масової інформації з закликом об'єктивно та неупереджено висвітлювати події, які відбуваються в Україні. Депутати Хмельницької міської ради. Дякую. Є пропозиція прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.